Ведення перехоплююча був Віталія Ляльки, але Лялька блокує викидання. Лялька віддає на партнера. Хороший момент може бути. Мазур! Мазур на п'ятаку! Мазур закидає! 1-0 на користь української команди. Вадим Мазур відзначається з передачі Віталія Ляльки. І ми повели в рахунку на 14-й хвилині. Відзначається перша трійка нападників збірної України.
Вадим проявив майстерність і забив дуже красивий гол. 1-0.
Обвів голкіпера вже в порожні ворота. Так протягнув голкіпера у цьому епізоді. Дуже якісно проконтролював шайбу і закинув вже в порожні ворота.
Як захисника із якісним першим пасом і хорошим кидком натуралізували Нільсена. Тим часом ще одна небезпечна атака на ворота Богдана Дяченка. Відбивається українці, є можливість контратаку організувати нашій команді. Євген Фадієв під кидок віддає на Олексія Ворону. Ворону далі передача 1-0. Стас Садовіков після виходу на льодовий майданчик. Коли відсидів він дві штрафні хвилини. Вривається зараз до зони суперника. Який же геній Олексій Ворона сам міг завершувати цю атаку, але побачив, що набігає Станіслав Садовіков, накочується на ворота суперника і віддав ідеальну передачу на Стаса, і той вже розстріляв незахищений кут воріт.
Класна атака. І подивіться, no-look пас від Олексія Ворони. Навіть не дивив.
Яка зараз помилка у гравця збірної Угорщини? Денис Бородай, 5-0! Денис Бородай! Каже голкіперу збірної Угорщини: "Вой не вой, а шайба мой". Закидає у ворота Адама Воя. Яка помилка захисника збірної Угорщини? Просто на рівному місці, знаєте, вже на хокейному жаргоні скажу, провалився під лід гравець угорської збірної. Десь бачив він шайбу, але по ній не влучив. І шайба ця у воротах опинилася. Бенце Сабо! Бенце Сабо зараз подарував просто Денису Бородаю цю шайбу. Ну і Бородай молодчина, він зорієнтувався одразу, що можна тут поборотися. Він поставив корпус, виграв боротьбу і не зважаючи.